Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі, на каналі Electro House. В цьому відео я розповім, як можна подружити комп'ютерне джерело безперебійного живлення, в котрого на виході модифікований синус, з насосом опалювального котла. Як відомо, в таких насосах стоять асинхронні двигуни, і вони дуже не люблять напругу у вигляді меандру або модифікованого синусу. За братів росіян, котрі несуть нам свій руський мір і продовжують обстрілювати в Україні енергетичні об'єкти, пошкоджуючи їх, в нас буває на деякий час пропадає світло. А опалювальний котел не може працювати без електрики, бо від неї мають живитись насоси, котрі ганяють воду по системі опалювання. От і доводиться виходити якось із положення. Біда в тому, що з прямокутною формою напруги насоси не хочуть працювати від слова зовсім, мало того, навіть можуть вийти з ладу. А на модифікованому синусі вони в принципі працюють, але гудуть, гріються і теж є ризик пошкодження двигуна у насосі в разі, якщо їм доводиться працювати тривалий час від комп'ютерного блока джерела безперебійного живлення. Можна, звісно, застосувати джерело безперебійного живлення з чистим синусом, але ціна на них не дуже гуманна, так би мовити, особливо зараз. А от комп'ютерні джерела безперебійного живлення є практично у всіх, хто має стаціонарний комп'ютер. В разі, якщо джерела безперебійного живлення немає, то можна його купити, і вартує він порядно менше, ніж джерела, котрі видають чистий синус. Так що ж треба для того, аби з модифікованого синусу отримати синус, придатний для живлення насоса котла? А треба ось така коробочка. Вона з допомогою кабеля під'єднується до комп'ютерного джерела безперебійного живлення, на її вхід подається модифікований синус, а з розетки, що встановлена на ній, вже виходить чистий синус і подається на насос. Ну, будемо відверті, синус цієї коробочки не ідеальний, але навіть з такою формою його цілком вистачає для нормальної роботи асинхронного двигуна в насосі. Він не гудить і не гріється. Цікаво, що в цій коробочці? Тоді дивіться відео далі і взнаєте. А зараз не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Насправді в цій коробочці всього три компоненти. Дросель з двома обмотками і конденсатор, набраний з двох штук, аби отримати необхідну ємність. Набирався він з тих, що були в наявності до необхідного номіналу і робочої напруги. Схема включення має ось такий вигляд. Працює ця схема напрочуд просто. Думаю, що ви знаєте про те, що при подачі імпульсу напруги на дросель він в перший момент часу накопичує енергію в собі. Накопичує він її при цьому не миттєво, а з певним наростанням. Коли імпульс напруги на дроселі зникає, він накопичену енергію віддає в навантаження. Віддає її також не миттєво, а поступово по спадаючій.
Завдяки цьому фронти і спади прямокутних імпульсів завалюються і стають більш плавними. Далі частково згладжені імпульси потрапляють на конденсатор. Він з кожним полуперіодом напруги перезаряджається. Його заряд відбувається також по наростаючій, а розряд по спадаючій. Це ще додатково закругляє кути імпульсів. Далі напруга, вже частково схожа на синус, потрапляє на друге плече дроселя, де відбуваються такі ж самі процеси, як і в першому його плечі. І напруга стає на виході ще більше схожа на синус і має доволі плавний перехід від позитивної полуволни до негативної полуволни. Напругу такої форми вже без ризику пошкодження можна подавати на двигун в насосі. Для виготовлення такого фільтра я використав осердя дроселя від якоїсь старої техніки. Розмір цього осердя: зовнішній діаметр близько 100 мм, внутрішній діаметр 60 мм і висота його близько 30 мм. Він був намотаний алюмінієвим дротом в емалевій ізоляції. Я ту обмотку змотав, осердя обмотав ізоляційною стрічкою у два шари і намотав нові обмотки. Дріт використав марки ПВ1 з перерізом жили в 1,5 квадратних міліметра. На це пішло 10 метрів дроту. Склав його вдвоє і намотав 30 витків. Потім видзвонив початок і кінець обмоток і з'єднав їх послідовно. Індуктивність обмоток я не вимірював з причини того, що вона буде залежати від розмірів використаного осердя і марки заліза, з котрого воно виготовлене. Яка магнітна проникність у заліза в цьому осерді, хто зна. Конденсатор має ємність в 10 мікрофарад і набраний з двох послідовно вімкнених конденсаторів по 20 мікрофарад. Робоча напруга в них 160 вольт в кожного. Робоча напруга такого зіставного конденсатора дорівнює 320 вольт. На жаль, у мене більш високовольтних конденсаторів не знайшлося. В разі, якщо у вас є конденсатор на 10 мікрофарад, то його робоча напруга має бути 400 вольт. Конденсатори треба брати типу МБГЧ або подібні до них. Конденсатори мають бути такі, що можуть працювати в мережі змінного струму. Це дуже важливо. Звичайні електролітичні конденсатори типу тих, що стоять в імпульсних блоках живлення, не підійдуть для цього діла. Якщо використати їх, то вони розігріються, електроліт в них закипить і вони можуть вибухнути. Можна використовувати конденсатори, котрі працюють з електричними двигунами в якості пускових чи робочих конденсаторів. Можуть виглядати приблизно ось так. Дросель можна намотати на будь-якому осерді інших форм-факторів, наприклад, на броньованому ось такого плану, або на залізі з Ш-образних пластин. Це не принципово. Головне – це переріз заліза в осерді. В даному випадку осердя має переріз в межах 6 см квадратних. Це приблизно для навантаження до 250 Вт. Таке споживання орієнтовно має один насос. В разі, якщо у вас насосів кілька, то треба враховувати їх загальне споживання і використовувати осердя з більшою габаритною потужністю. Я ж намотав на тому осерді, що попалося під руки і підійшло по розмірах.
Кріпиться це все господарство в корпусі на піддоні з акрилу товщиною 3 мм. А вже сам піддон прикручується саморізами до стійок, які передбачені на дні корпуса. Для захисту обмоток дроселя я вирізав дві прокладки з листової гуми діаметром 80 мм і дві шайби з гетинаксом товщиною 3 мм для кріплення самого осердя. Шайби входять в центральний отвір осердя і так його центрують. Дросель кріпиться на піддоні з допомогою шпильки. Щоб обмежити хід шайб при затягуванні гайок на шпильці, всередину осердя вкладається паперова гільза, просочена ціанокрилатним клеєм. Від цього папір стає жорстким, схожим на гетинакс. Зверху надівається друга гумова прокладка, потім надівається текстолітова шайба і на неї металева шайба. І потім то все фіксується гайкою. Конденсатори закріплені на піддоні гвинтами. Ну а тепер як то все виглядає в роботі. Тут я хотів показати форму сигналу, яку має напруга на виході фільтра, котрий подається з комп'ютерного джерела безперебійного живлення, яка форма сигналу утворюється на виході фільтра. Для того, аби було більш наглядно видно різницю у формі між вхідним сигналом і вихідним, я вирішив використати свій двохканальний USB-осцилограф Hantek 6022. Але забув про те, що не можна тикати щупами прилади з живленням від 220 вольт, котрі не мають гальванічної розв'язки з мережею 220 вольт. Тут, на жаль, зі мною зіграла злий жарт, звичка, пов'язана з роботою з моїм старим осцилографом S1-101. Ви бачили його в деяких моїх старих відео. Коротше кажучи, через загальну землю, котра пов'язана з корпусом осцилографа, екраном кабеля щупів і USB роз'ємами на осцилографі, напруга потрапила по кабелю через з'єднані з землею корпуси USB роз'ємів на комп'ютер і потрапила знову в мережу. Результат – мертвий осцилограф і вигорілий один порт USB на комп'ютері. Ну, дякувати, що лише один порт, а не материнка. Відтепер я лишився без осцилографа, бо свій старий S1-101 я продав. Доведеться тепер купляти новий осцилограф. А поки що я вже знайшов два однакові трансформатора з 220 приблизно на 18-20 вольт, на котрих зроблю гальванічну розв'язку. Перший трансформатор вмикається в мережу, напруга з його вторинної обмотки подається на низьковольтну обмотку такого ж трансформатора, а з високовольтної обмотки другого трансформатора знімається напруга 220, від котрої вже живиться піддослідний прилад з осцилографом. Вмикаються трансформатори по ось такій схемі. А також ще замовлю так званий USB-ізолятор, котрий додатково гальванічно відокремить USB-порти між комп'ютером і осцилографом чи будь-яким іншим приладом, що підключається до комп'ютера по USB. Саме гірше в цій ситуації те, що я про то знав. Знав, що не можна лізти щупами, і все одно ткнувся. Так що, друзі, будьте уважні, не поспішайте і не повторюйте таких прикрих помилок.
І все ж таки я покажу форму так званого модифікованого синусу. Це скрин осцилограми з виходу задаючого генератора блока живлення. Не звертайте уваги на частоту, тут головне форма сигналу. Точно таку ж форму має напруга 220 вольт на виході з джерела безперебійного живлення для комп'ютера. А приблизно таку форму має напруга на виході фільтра. Це не ідеальна синусоїда, але цілком прийнятна для нормальної роботи двигуна. В разі, якщо фільтрація напруги з одним конденсатором буде недостатня, то можна додати ще один конденсатор на 10 мікрофарад на виході фільтра. Цей конденсатор позначено на схемі червоним кольором. Для живлення насоса можна взагалі зібрати перетворювач напруги по схемі, описаній в відео, що вказана в цій спливаючій підказці. При бажанні можете його переглянути. Так що з допомогою такого нескладного фільтра можна живити насоси котлів від акумулятора через звичайне джерело безперебійного живлення від комп'ютера. Вартість такого фільтра складається з вартості комплектуючих. Корпус зараз коштує 79 гривень. Це, до речі, такий самий корпус, як і в перетворювачі напруги, що я робив для ЗСУ. Можна переглянути відео про нього, перейшовши по посиланню в спливаючій підказці. Далі розетка коштує 84 гривні, дріт ПВ1 1,5 квадратних міліметри за 10 метрів 120 гривень, роз'єм живлення близько 12 гривень, загалом становить 295 гривень. Залізо для дроселя і конденсатора я знайшов у себе в запасах після розбирання апаратури. Ну, навіть якщо їх купити, нехай це додасть ще 100 гривень вартості. Загалом складе грубо 400 гривень, ну нехай навіть 500. А тепер порівняйте ціни на джерела безперебійного живлення для комп'ютера з модифікованим синусом і з тими, що видають чистий синус приблизно однакової потужності. Порівняли? А тепер додайте вартість фільтра до вартості джерела безперебійного живлення для комп'ютера і знову порівняйте з вартістю джерел з чистим синусом. Конструкція фільтра не складна, потребує мінімум деталей. Зібрати його може навіть людина, котра далека від електроніки. Головне, вона дешева. Так що, друзі, в кого вдома автономне опалення на газових котлах, робіть собі таку штуку, плюйте на братів разом з їхнім міром і будьте в теплі навіть тоді, коли зникає електрика. Є ще один варіант, як обдурити двигун насосу. Робити при тому взагалі нічого не знадобиться. В разі, якщо у вас десь в гаражі чи на горищі валяється як пам'ять совковий так званий ферорезонансний стабілізатор напруги, то його можна включити між комп'ютерним джерелом безперебійного живлення і насосом. Це така важка здоровезна штука, котра страшенно гуділа, і через неї колись в часи совка були включені телевізори. Виглядати можуть приблизно ось так.
Результат буде такий самий, як і з цим фільтром. Єдина проблема, я не знаю, чи можна десь їх зараз купити чи знайти. І вони страшенно гудять, і з цим майже нічого не можна зробити. Ну, наразі в мене все. Дякую, що додивилися аж до цього місця. У разі, якщо відео було корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на канал перед тим, як гортати YouTube далі. Натисніть також на дзвіночок, щоб знати про вихід нових відео. Бережіть себе і близьких, війна скінчиться, Україна переможе і все в нас буде добре. Також будуть нові цікаві відео. Тримайтесь, до зустрічі на каналі.